Дорогі парафіяни, українці в Шотландії, рідні в Україні, особливо на передовій, ті, які захищають нашу рідну землю, всі люди доброї волі. Прийміть щире вітання від молоді парафії з Різдвом Христовим.
Усім Вифлеємі весела новина.
На світ народилась Божа дитина.
У яслах сповите маленьке дитя.
Прийшов він, щоб нам дарувати життя.
Ця звістка миттєво по світу пішла.
Зоря в небесах, як ніколи, зійшла.
Поклони й подарунки заморських сторін
принесли посланці далеких країн.
Всевишній, всесильний тебе нам послав.
Щоб світлом своїм над землею сіяв.
До велика, тобі ми радієм.
І душі, і серця ми тобі зігрієм.
Христу поклоняємося щиро всі ми. І нашу хвалу ти почуй і прийми.
Тебе колядою будем прославляти.
Співаючи, йдемо від хати від хати.
Несем цю новину у кожну родину.
Христос народився, Господня дитина.
У серці так світло від співу цього.
У відповідь чуєм,
Славімо Його!